Дорогі діти, вчителі, шановні батьки, від щирого серця вітаю вас із Днем Знань, з початком нового 2025-2026 навчального року. 1 вересня завжди особливе для тих, хто вперше із хвилюванням переступає поріг гімназії. Це наші першокласники. Дорогі діти, сьогодні для вас усе вперше. Перший дзвінок, перший урок, перша вчителька, яка з радістю поведе вас цікавою мандрівкою країни знань, захоплюючих вам уроків, гарних шкільних друзів та успіхів у навчанні. Будьте сміливими і допитливими, відкривайте для себе прекрасний світ знань. Не менш важливим це свято є для дев'ятикласників. Майбутні дев'ятикласники, майбутні випускники. Цей день є початком фінішної прямої і наполегливої праці, серйозної підготовки до вибору професійного шляху. Будьте гідними громадянами нашої держави. Дорогі діти, прийміть мої найщиріші вітання. Бажаю вам наполегливо підкорювати нові вершини, розширювати горизонти творчості, розкривати безмежні грані своїх талантів. Любіть рідну школу, рідне місто, поважайте вчителів і батьків, будьте гідними громадянами нашої держави. Слова безмежної вдячності висловлюю вчителям. Ви надзвичайно працелюбні, творчі, самобутні, а головне, знаючі, компетентні фахівці. Ви є прикладом чуйності і невтомності, відповідальності, неоціненної роботи розуму і серця. Здоров'я вам, шановні педагоги, терпіння, добра, благополуччя, родинного тепла, доземний уклін за вашу нелегку, але сумлінну працю. Шановні батьки, спасибі, що сьогодні ви ділите зі своїми дітьми радість зустрічі з гімназією. Бажаю вам добробуту, миру, стабільності, терпіння та злагоди. Будьте опорою для гімназії, для наших дітей. Зі святом! Нехай цьогорічний 1 вересня буде сонячним, несе добрий настрій у кожний навчальний заклад, кожну родину. Успішного всім навчального року, міцного здоров'я, щастя, миру і тепла, хорошого настрою на весь навчальний рік. Разом до перемоги!
Дорогі друзі, вчителі та вся наша шкільна родина, від імені учнівського самоврядування щиро вітаю вас з Днем Знань, початком нового навчального року. 1 вересня – це не просто старт уроків, це час нових можливостей, крутих ідей і незабутніх моментів. Друзі, цей рік – наш шанс зробити шкільне життя ще яскравішим. Давайте разом творити, навчатися, підтримувати один одного та втілювати найсміливіші ідеї. Кожен із вас – це частина великої команди, де кожен голос важливий. Учні, будьте активними, не бійтеся висловлювати свої ідеї та долучатися до шкільних ініціатив. Ми разом зможемо зробити багато. Вчителям дякуємо за ваші знання, терпіння і натхнення, які допомагають нам зростати. Батькам за підтримку, яка дає нам крила. Нехай цей навчальний рік буде сповнений успіхів, дружби і крутих подій. Давайте зробимо його незабутнім.
З Днем Знань!